Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. Якщо у вас раптом знайдеться відріз зеленої тканини, я вам покажу, як можна цей відріз тканини перетворити на казкову новорічну красуню. Будемо робити з нього ялинку. Підніжжя моєї ялинки буде вкрито імпровізованим білим снігом. І для цього мені треба зробити основу. Я беру залишки цупкого картону, з'єдную їх за допомогою скотчу і вирізаю коло необхідного мені діаметру. Чомусь двадцять шість сантиметрів коло в діаметрі мені здалось замалим, тому я додала ще чотири сантиметри з половиною, але згодом їх таки відрізала. Аби сформувати ялинку, я буду тканину намотувати на скляну пляшку. Узяла звичайну пляшку з-під шампанського, закріплюю її дуже міцно на картонну основу і потім буду починати найцікавіший процес – це намотування тканини на скляну основу. До речі, висоту пляшки я збільшила за допомогою картонного рулону, який у мене залишився після бобіни джутової нитки. Для формування ялинки я буду використовувати відріз тканини під назвою органза. Він доволі у мене великого розміру, чотири з половиною метри в довжину і, мабуть, більше метра в ширину, тому є де розвернутися.
Певного алгоритму намотування немає. Тут навіть не з першої спроби можна намотати так, як вам сподобається. У мене так і вийшло. Мабуть, з третього разу я намотала цю тканину так, як мені сподобалось. Але я хочу врахувати ще й те, що у мене шматок тканини був дуже великого розміру. Якщо тканини буде не так багато, то, звичайно, процес намотування пройде швидше, якісніше, ну і, можливо, ви винайдете якийсь новий процес цієї самої обмотки пляшки тканиною. Я не хотіла розрізати цей шматок, я хотіла його використати повністю. Можливо, я потім, коли розберу цю ялинку, буду ще цей відріз тканини використовувати, тому намагалася по максимуму його зберегти у тому вигляді, вірніше, в тому розмірі, який мала ця тканина, цей відріз до початку перетворення його у ялинку. Проте нюанс маленький при намотуванні таки є. Намагайтесь основу ялинки намотати якомога ширше, більше, щоб дійсно ця конструкція, ця намотка виглядала як ялинка, яка має конусоподібну форму. Зрештою, коли мене все влаштувало, я переходжу до декорування. Буду використовувати новорічні кульки невеликого діаметру, білі великі намистини і двокольорове новорічне намисто у золотому і світло-блакитному, мабуть, відтінку. Також я планую використати штучні квіти, гілочки, білу паперову мішуру і сніжинку, яка буде потім виконувати роль верхівки ялинки, аби вона виглядала завершеною. Ви ж можете використовувати все, що є у вас під рукою, і те, що подобається саме вам. Я надаю лише приклад, або, скоріш, навіть подаю ідею, а ви її вже підлаштовуєте під себе.
Сподіваюсь, ця ідея альтернативної ялинки припаде вам до душі і ви обов'язково її зробите для того, аби прикрасити свою оселю. А мене підтримаєте вподобайкою та підпискою на канал. До зустрічі!